За те, що не побитий всіх час, всіх нас методично повіли, когось напустив, когось підняв, і не коза. Наші історії смішні. І що? Добрий числа з тобою завжди вони не зупиняй нас. Шаба пиво і сухе вино. І ніби чудо польське радіо відкривало турист на весь світ. Ми жили всі так, ніби то був сон. І можна бути вічно молодим, та старший завдяки цей альбом.
Ви хочете обнімати? Фото на згадку?
Без мене, без мене, давайте, без мене.
А, просто.
Добрі числа з тобою завжди вони. Грали примітивну музику, так вірно, що пробила би на світ. Чекали, що прийде такий момент, коли кіно впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, кожен так міг, так і зробив. Стільки альбомів всіх підряд, будемо такими, як тоді, а де ваші руки? І фотографії на всі. Без мене хорошу душу, але дивіться, ви не соромтесь, ви того такого гномика, який називається зона комфорту, ви його виселіть свої такої коробочки, тому що він має жити окремо від вас. І ви не маєте соромитись. Добрі числа з тобою завжди вони. Ще раз на сто відсотків. І фотографії на всі. Вже ближче, десь сімдесят, я розумію. Треба на сто, все одно. Скажи друзям, не забудь, подзвони, бо добрі числа з тобою завжди вони ще раз.